Значить, в місті є всі структури, які причетні до роботи до дітей, але от, що стосується сирітства, це пряма робота служби у справах дітей, і ми працюємо і співпрацюємо з усіма.
Тому моє, моє таке ставлення, оце, що ви робите, щоб люди побачили, побачили цих дітей, щоб почули, як вони співають, говорять, дали свідоцтво. І воно, воно десь там засіється, і хтось буде, а може давай я візьму також.
Дякую щиро, Ростислав Муран. Я думаю, що нам потрібно підходити до цього питання не з точки зору взаємовиключення, а навпаки з точки зору об'єднання всіх зусиль.
Ми робимо і болить наше серце одною справою. І, на мій погляд, на сьогоднішній день над Україною і взагалі над інститутом сім'ї нависла просто вражаюча загроза. Це е, ювенальна юстиція в тому вигляді, е, як вона прийнята на сьогоднішній день в рамках Кримінального кодексу, і та гендерна політика, яка зараз широкомасштабно пропагується.
Что важно? Я думаю, что вот прозвучала цифра, трагедия у нас сто тысяч сирот. Я думаю, нам нужно сегодня, вот я свое сердце хочу так настроить, чтобы понимать, что трагедия в Украине не только потому, что сто тысяч сирот у нас или э, в вашем Камянец-Подолье девятнадцать сирот. Я думаю, что когда мы начнем размышлять, что одна сирота — это уже трагедия, то это уже будет в этом толк. Если мы не начнем наших людей э, как бы вот прививать им христианские ценности, если мы эти ценности не будем хранить, то к нам придет и гендерная политика, и ювенальная юстиция, и мы не решим вопрос сирот, хотя мы можем решить вопрос сирот, они у нас не будут. Но где они будут и у кого они будут, вот это мы можем уже потерять контроль.
Дуже добре, але я більше я переживаю за дітей, які вже виходять з інтернату. От саме ціль, коли от вони в інтернаті, їм допомогти чуть-чуть, щоб вони могли, так скажемо, кліматизуватись. Тому що в інтернаті їх не навчуть. Не навчать конкретно тої праці, якою ми вже живемо, на якій ми працюємо десь для стабільного нашого життя.
Щиро вдячні вам за те, що ви сьогодні навіть своє, з цим велопробігом, навіть те, що ви їхали гуртом і в такій одязі, на якому написано «Відкрий серце для сиріт», привернули ще раз увагу нашого суспільства, в тому числі міста і тих територій, які ви проїжджали, до проблеми сирітства. І якщо навіть е, Наводили цифри, там одну дитину усиновили, навіть якщо одну, двоє, троє, це вже результат, то стоїть їхати. Схиляю голову перед кожним тим, хто сьогодні сів за кермо велосипеда і подолав таку велику відстань, тому що це є мужність, це є певна жертовність, це є ще, та ще й в таку спеку. Тому ми вам щиро вдячні, що ви не оминули і наше місто, і будемо і щиро вдячні, що учасники велопробігу ще пішли на екскурсію ознайомитися з цим містом, подивившись на нього, я думаю, що вони тут залишать частинку свого серця і схочуть ще сюди повернутися. Скільки би ми не говорили, ми підводимо завжди до того, що сім'я, слово сім'я. Тому, вельмишановні, вельмишановне і високоповажне духовенство, що стосується сім'ї, тут е, значущу роль ви маєте в цьому питанні відіграти, і тут, тут навіть нема про що говорити. На мій погляд, я також християнка. Тому щиро вдячні вам.
Дякую, дякую всім.
Які ваші враження після цієї конференції?
Він прийшов, щоб всіх спасти, щоб тобі допомогти. Кличе він, до нього підійдіть.
Можно много стараться, быть лучше других, можно ветру отдаться, пока он не стих. Можно меру страдать, даже меру пожить, но никак не получится меру любить.
Почти сто тысяч сирот. А если точнее сказать в отношении статистики, девяносто шесть тысяч сирот. В стране, которая называется христианской, и такое огромное количество сирот. Кто-то сказал, даже после Второй мировой войны в бывшем Советском Союзе не было такого количества сирот, как сегодня в нашей свободной стране Украина.
Но вы знаете, эти дети стали подлинным благословением для нас. Поэтому я верю, что и ваша жизнь может иметь столько много благословений, если мы откроем сердце сироте.
Доносить эту важную весть в отношении детей-сирот, что ребенок должен жить в жилище твоем. Это наш главный посыл, друзья, это наш главный посыл нашего мероприятия, нашего велотура.
Я би хотів трошки розказати, чому ми їдемо таким способом, і що це нам дає, і що нас надихає залишати свої сім'ї і їхати в цей велотур. Якщо хоч одна дитина-сирота попаде в сім'ю, то варто їхати.
Можемо впустити в нашу оселю дитинку-сироту, ми можемо її приголубити, ми можемо її навчити любити Бога, читати Біблію, молитися і разом в сім'ї славити Бога. Дякую.
Отец наш, ты есть отец сирот. И мы сейчас просто обращаемся.
Доброго вечора, з вами знову прес-служба велотуру «Відкрий серце для сиріт». І залишилися лічені хвилини до кінця нашої вечірньої програми. Після молитви за дітей сиріт нас радує своєю грою на саксофоні Андрій Куць.